Гаразд, поїхали розбиратися. Маємо сьогодні цікавий екземпляр. Модель SPARTA MRIYA NEW дві тисячі двадцять чотири. Дивишся, ну, чистий електроскутер. Але ж ні.
От саме так. Там є одна деталь, яка все міняє. Педалі. От вони є, і це головне. На фото їх добре видно.
Тобто вся ця скутерна зовнішність, а юридично це електровелосипед.
Власне так. Через ці педалі. Цікавий такий, знаєте, гібрид виходить.
Ось це мене й зачепило. Українська мрія, кажуть, створена для наших реалій. Давайте глянемо, що ж у цій мрії Нью такого особливого, судячи з опису та фото.
Почнемо з дизайну, якщо вже про нього зайшло. Ну, справді виглядає як скутер. Оптічний, сидіння велике, але от педалі. Вони одразу видають його, так би мовити, подвійну натуру.
Ага, і явно розрахований на двох. Сидіння широке, спинка для пасажира є, навіть підніжки окремі.
Так, видно, що про комфорт пасажира думали. Але знаєте, що ще цікавіше?
Що саме?
Вантажні можливості. От спереду кошик – це зрозуміло, досить стандартно, а ззаду?
Що там ззаду?
А ззаду сидіння-трансформер. Воно, кажуть, за кілька секунд складається і перетворюється на вантажну платформу.
Ого! Тобто або друг, або вантаж.
Саме так. В описі навіть згадують можливість перевезти мішок картоплі. Ну, щоб було зрозуміло, про які об'єми йдеться.
Ха, мішок картоплі. Це по-нашому. Дуже практично.
І це ще не все. Там ще є відкидні бічні платформи біля заднього колеса, мабуть, для чогось довгого чи об'ємного.
Ну, це прям універсал якийсь виходить. Для дачі, для міста, може навіть для кур'єрів. А чи потягне він це все, яка там потужність?
Двигун заявлений на тисячу двісті ват. Це, ну, досить солідно для такого формату. Максимальна швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину.
п'ятдесят. Непогано. А батарея? Скільки проїде?
Батарея сімдесят два вольти двадцять ампер-годин. Обіцяють запас ходу до шістдесяти п'яти кілометрів.
Ммм. шістдесят п'ять кілометрів. Ну, для міста чи поїздок на дачу, мабуть, вистачить.
Має вистачити, так. Але ж ми знаємо наші дороги.
Отак. Чи подумали про це розробники? Амортизація там є?
Судячи з фото, так. Спереду вилка телескопічна, амортизаційна, а ззаду, здається, подвійні амортизатори, ну тобто не просто жорстка рама, має бути комфортніше.
Це добре. А гальма? При такій швидкості і можливому навантаженні.
Гальма дискові. І спереду, і ззаду. Це вже, скажімо так, стандарт безпеки для подібної техніки.
До речі, про навантаження. Скільки він взагалі може вести?
От тут цифра цікава – до двохсот десяти кілограмів.
Ого, двісті десять. Серйозно?
Саме так. Тобто двоє дорослих плюс якийсь багаж цілком реально. Це пояснює і потужний двигун, і потребу в добрих гальмах.
Зрозуміло.
Що ще там є для зручності та безпеки? Світло, прилади?
Комплект повний, фара спереду, стоп-сигнал, поворотники. На кермі видно лед дисплей, швидкість, заряд, все таке. Дзеркала є, сигналізація теж згадується.
Тобто все необхідне для щоденного використання передбачили. Шини ще.
А так, шини однакові, дев'яносто дев'яносто дванадцять, і передні, і задні.
Добре, а як його придбати? Комплектація якась є?
Ну, пишуть, що в комплекті зарядка, інструкція, гарантія, кольори різні, чотири варіанти, а купити або магазин «Планета Залізяка» у Звягелі, або онлайн замовляти з доставкою.
Окей, підсумуємо трохи. SPARTA MRIYA NEW дві тисячі двадцять чотири. Виглядає як скутер, але е, за документами і, по суті, електровелосипед. Головне – педалі.
Так.
З переваг – двомісний, дуже вантажопідйомний, з оцим сидінням-трансформером. Ну і характеристики непогані, з адаптацією під наші умови, підвіска, гальма.
Власне так, спроба зробити такий універсальний транспорт для життя, для роботи, для господарства. Знаєте, от їздити на ринок за цією ж картоплею.
Точно.
І от наостанок, може, така думка для роздумів. Як ще такі гібриди можуть розвиватися? От що ще можна додати чи змінити, щоб вони стали ще кращими саме для нас, для наших доріг, для наших потреб? Особливо там, де інфраструктура, м'яко кажучи, не ідеальна. Які ще фішки були б корисними?